Продовжується чемпіонат Європи в італійському Мартел-валь-Мартелло. Після спринтерської гонки жінки будуть вирішувати, хто сильніший в гонці переслідування. Чи зможе Хейденберг після чудової перемоги втримати свою перевагу? Зараз вам розповім. шістсот метрів. Бендіка очолює групу переслідувачів з програшем в сорок чотири секунди. Менжин, Йохансен, Скар, Пуф. Паслер працює самостійно, одна хвилина відставання. Та наступну групу переслідувачок очолює Беннет та Гігона, плюс хвилина чотирнадцять. Хендеберг вже на першому вогневому рубежі. Має промах першим пострілом та на сто п'ятдесят штрафних метрів. Бендіка перша влучно відстрілялася та буде виходить другою. Йохансен та Пуф також мають два нулі. Менжин також нуль. Хендеберг виходить на друге коло. Бендіка програш всього дев'ять і три секунди. Йохансен п'ятнадцять і одна, Менжин п'ятнадцять і дев'ять, Пуф шістнадцять і вісім. Олександра Меркушина промах на першій лежці. Анастасія два промахи. Лілія Стеблина чисто. Олександра виходить вісімнадцятою. два і шість кілометра. Хендеберг на першій позиції. Бендіка позаду. Програш дев'ять і одну секунду. Групу переслідувачок очолює Менжин дев'ятнадцять секунд програшу. Та Хендеберг приходить на свій другий вогневий рубіж,
A year ago, she had a baby. And the second shooting comes now. Kommt schon die nächsten. Mangeon, Gramstad Johansson, Puff und Rebecca Passler.
де має знову один промах.
For Heidenberg. Another miss for Heidenberg.
Бендіка в той час стріляє чисто та виходить на третє коло на першій позиції. Пуф закриває всі мішені. Йохансен йде на штрафне коло. Менджин та Шово також по одному штрафному колу. Паслер два. Зінгерле одне. Беннет три штрафних кола. Лише Гіона з переслідувачок відстрілялася чисто. Хендеберг виходить другою, плюс чотирнадцять і п'ять. Пуф на третій позиції, плюс двадцять один і вісім. Гіона четверта, плюс тридцять сім і один. Йохансен п'ята, плюс сорок сім і чотири. Менджин шоста, плюс сорок сім і сім. Стеблина в той час має другий нуль. Анастасія Меркушина також п'ять з п'яти. чотири і шість кілометра. Байба на першій позиції. Хендеберг трішки програла з вогневого рубежу та сімнадцять і сім відставання. Пуф третя, плюс тридцять п'ять і сім. Гіона четверта, плюс тридцять дев'ять і один. Шово п'ята, Менджин шоста, плюс п'ятдесят два, Йохансен сьома, плюс п'ятдесят три і два. Третій вогневий рубіж. Бендіка ідеально відпрацювала та буде виходити на четверте коло одноосібною лідеркою.
The Latvian, the young man from Latvia. Incrementa il vantaggio naturalmente la lettone.
Хендеберг має ще один промах. Пуф користується цим шансом та стріляє на нуль. Гіона в той час має один промах. Шова та Йоханссон також відстрілялися чисто. Менджин та Зігерле по одному штрафному колу. Пуф друга, плюс п'ятдесят два і два. Хендеберг третя, плюс п'ятдесят два і вісім. Шово плюс п'ятдесят шість. Йохансен плюс п'ятдесят дев'ять. Анастасія та Лілія вже на вогневому рубежі. Обидві мають по одному штрафному колу. шість і шість кілометра. Хендеберг програш в одну хвилину. Шово хвилина три секунди. Пуф програє вже хвилина одинадцять. Йохансен хвилина тринадцять. Та в той час Байба приходить на свій вирішальний четвертий вогневий рубіж.
Та має три штрафних кола. Який шанс для переслідувачів? Хендеберг промах останнім пострілом. Шово два промахи. Йохансен також один промах. Пуф закриває всі мішені. Іона промах. Томінгес закриває п'ять з п'яти. Пуф виходить другою, плюс тринадцять і шість. Хайндеберг третя, плюс двадцять і сім. Томінгес четверта, плюс двадцять шість і три. Зінгерле п'ята, плюс тридцять відставання. вісім і шість кілометра. Байба проходить лідеркою. Переслідувачки збилися вже в одну групу. Томінгес перша, плюс двадцять сім. Позаду Хайндеберг і Зінгерле. Та Пуф в п'яти секундах. Активна боротьба за друге місце між Хайндеберг, Зінгерле та Томінгес. І все ж, на жаль, Томінгес починає відставати. Байба Бендіка все ж здобуває перемогу. Не без нервів, звісно. Четвертий вогневий рубіж мені нагадав чемпіонат світу, коли Йоханнес подарував шанс Дмитру. Але тут трохи інакша ситуація. Друге місце посідає шведка Хайнденберг, де на кожному вогневому рубежі мала по одному промаху. Та третє місце виборола італійка Лінда Цингерле. Програла в боротьбі за друге місце, але виграла за третє. Та дерев'яна медаль відправляється естонки Томінгас. Шкода, особисто я вболівав за Тулі на останньому колі. Софі Шово, п'ята позиція, чотири штрафних кола. Найкращою українкою стала Олександра Меркушина, вісімнадцята позиція, два штрафних кола. Лілія Стеблина, двадцять восьма, також два штрафних кола. Анастасія Меркушина, тридцять п'ята, шість штрафних кіл. Та Дарина Чалик, п'ятдесят третя, дев'ять штрафних кіл.